Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо щось готувати смачненьке. Так, м'ясо свиняче, фарш. І сіль всипала. Перець мелений. Приправа домашня. Все натуральне, тут ніц нема. Ненатурального. І вимішуємо. Ось. Хто хоче, можете ще сюди цибулі дати. Ось. Ну я цибулі давати не буду. У мене цибуля сушена тут є. І всі приправи, цибуля, кріп. Ось. То я давати сюди не буду. Ну, а хто як хоче. Ось так вимішуємо. Ну, поки я вимішую, готую фарш. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися на цей канал Я і мої кози, на канал Я і мамині тваринки, це мій другий канал. І на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Вона розказує, як вона з малим, як вони живуть. Так що заходьте, підписуйтеся і будемо спілкуватися. Так. А стріми в мене йдуть в неділю на каналі Я і мої кози о дев'ятнадцятій годині, а в середу на каналі Я і мамині тваринки о двадцятій годині. Я відповідаю на запитання ваші по козах, хто хоче, задають питання. Просто так спілкуємося. Так що, хто має можливість, заходьте і будемо спілкуватися. Ось, ось таке діло. Фарш у нас готовий, хай трошки постоїть. Так, в мене є ось така вермишель з такими дирами великими. І ми зараз будемо щось робити з ними. Це в мене пательня помащена маслом знизу. Ось. Беру ось трошки лаврове листя меляне. І так дуже-дуже чуть-чуть знизу посипаю по маслі. Тонесенько, тонесенько. І будемо, будемо бавитися. Хто любить так бавитися? А я побавлюся. Ось так. Ні, напевно, пальцями то буде худше.
Ось. Отак. І ставимо в пательню. Ось так. Будуть у нас лядащі пельмені. Хто ще так готує такі лядащі пельмені, як я? Ось так зараз ми їх понапихаємо м'яском. Ось, зараз малі прийдуть зі школи, ще година часу. О. Посмакують. Зараз ми їм зробимо ще салатику. Ось, поки будуть наші м'яса з вермишелью тушитися. Ось. І будемо смакувати тоді таку смакоту. Ну, що ще треба солоденьке зготувати. Зараз я зготую їм. Ось такі то справоньки. Ну, я зараз поставлю паузу, поначиняю, а що буду тоді додавати ще, і вам вже покажу. Так, ось так я начинила. І ставлю на, на плиту, на плитку, хай пательня нагрівається. Ну, а поки буде пательня нагріватися в мене, я підготую заливку. Це в мене сир. Свій домашній, ось такий. Такий дуже світло. Ось. Такий звичайний. Зараз його натру. І як натру, тоді покажу, що я далі роблю. Так, ось так воно виглядає. Сметанка така густенька зробилася. Ми зараз беремо, тут я сир натерла, і ось тако, о, присиплю. І ще на пару минут під покришку. От. О. І усе, і будемо смакувати. Так, помідор, яйце, цибуля. Ось такий в мене буде салат. Цибулька домашня, яйця теж. Сметана теж. Один помідор куплений. Ну нічого. Ось такий салатик у нас. Посолила і усе. Ось така в нас вийшла смакота. І салатик, і сир потопився гарно. Ось так.
Ну, а зараз попробуємо, посмакуємо. Правда, воно ще гаряче. Ну, нічого. Лядащі пельмені. Ммм, мм, чого ж воно таке гаряче? М. Дуже соковите м'ясо виходить. Дуже смачно. Ще б не таке гаряче, взагалі було б смакота. З салатиком те, що треба. М. Зараз ще минут десять прийдуть малі і будемо смакувати. Тушилося двадцять минут. Файно ця вермишель теж протушилася. Не знаю, як там вона зветься по- по-правильному. У нас вермишель. Головне, щоб смачно. <laughs> Ось такі діла. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Якщо вам подобаються мої відео, і будемо спілкуватися. Але вітер. Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки» і на канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». І будемо разом, разом спілкуватися. Всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Ну, а хто буде готував, всім смачного!